Вітаю на каналі Павла. Ви дивитесь четвертий випуск про експеримент з анімаціями. Сьогодні буде менше гарних новин, ніж у попередніх випусках. Я розповім про відключення монетизації на великих каналах з анімаціями, про те, чому поставив свої канали на паузу, та про те, що я збираюсь робити далі. Також сьогодні подарую вам архів з персонажами, поділюсь контактами аніматора. Почати хочу цей випуск з вдячності за цю прекрасну пляшечку. Моя Катерина купила її для мене, а я такий негідник, не сказав належне дякую для неї, тому відкриємо це відео. Нагадаю, я почав робити анімацію з метою щось заробити на американському ютубі. Одразу планував вести три канали, але якось важкувато пішло, тому поки два. На першому каналі з самого початку була така тенденція, що я публікую відео, воно одразу ж набирає дві-три тисячі переглядів і все. Після чого трафік почав більш-менш вирівнюватись, дійшов приблизно до п'ятдесяти тисяч за сорок вісім годин. Я вже почав себе накручувати, що зараз буде ще один простріл, вже максимально масштабний, трафік підніметься до одного мільйона за сорок вісім годин. Але ні, навпаки, трафік упав майже до нуля. Другий канал без змін стоїть на місці. Нуль. Наразі моя статистика виглядає приблизно ось так. Виглядає трохи сумно, але насправді все гуд. Пізніше скажу чому.
Мій Павло в кожному відео озвучує... Ну що це таке, блін, мій Павло?
Сонце, будь ласка.
Мій дід Павло в кожному відео озвучує умови конкурсу, виконавши які хтось із вас зможе отримати гроші на карту. Умови максимально прості, я би навіть сказала символічні. Для нього це додатковий актив на каналі, а для когось із вас це непоганий варіант заробити собі на каву. Блін, там, мабуть, недільний запас кави можна. Під попереднім відео про фотошоп вам потрібно було написати свої ідеї стосовно того, де можна було б використовувати новий фотошоп. А можна сказати, учасників, звісно, було маловато. Я думаю, що це Павло недостатньо зрозуміло озвучив умови конкурсу.
Давай.
Тож я вирішила, що всі фінансові питання озвучую я. Переможець є. Зараз на екрані ви бачите його коментар. Увага! Завдання для наступного відео. Ось ви подивилися це відео, і у вас в будь-якому разі є що сказати. Напишіть те, що ви хотіли б сказати в коментарях, і автор найкреативнішого коментаря отримає п'ятсот гривень. Або ви можете вигадати нормальні умови для наступного конкурсу.
Нещодавно YouTube провів рейд каналів з анімаціями, після якого частина цих каналів втратили монетизацію. Уявіть, канал на п'ятсот тисяч і більше підписників, канал, який приносив непогані гроші, канал з авторськими самостійно зробленими анімаціями, втрачає монетизацію. Причина: в Ютубі заборонені сцени, в яких анімовані або ігрові персонажі беруть участь у жорстоких або непристойних сценах чи сценах сексуального характеру. А що це взагалі не можна було робити? Катя, які взагалі правила?
Привіт, підписчики! Політика YouTube забороняє вміст, який відображає жорстокість, сексуальні сцени або непристойний контент, особливо якщо це стосується анімованих або ігрових персонажів, що могли б сподобатись дітям. Жорстокість. Це включає в себе сцени насильства, кровопролиття, жорстокого поводження з тваринами, з людьми і так далі. Вміст, який може налякати або збентежити дітей, також включається в цю категорію. Сцени сексуального характеру. YouTube строго забороняє будь-який вміст, який відображає або натякає на сексуальну діяльність. Це стосується не тільки реального контенту, але й анімації або відеоігр. Непристойний контент. Це включає в себе вміст, який може відображати образливі сцени, нецензурну мову, образи, наркотики або алкоголь. Ці правила призначені для захисту дітей від непристойного або шкідливого контенту. Вони також важливі для забезпечення того, щоб контент, який діти переглядають на YouTube, був відповідний для їхнього віку та розвитку. Недотримання цих правил може призвести до видалення відео, призупинення монетизації або навіть закриття аккаунту.
В своїх відео я побачив таку ж саму проблему, і це, мабуть, також вплинуло на моє бажання продовжувати робити ті ж самі дії, що й до цього. Трафік нуль, потім інформація про те, що мої канали через якийсь час можуть забанити, через те, що я сюжети ненормальні робив. Вся ситуація ніби наштовхує зробити паузу, обдумати свої подальші дії та продовжити робити вже трохи по-іншому. Однією з найголовніших причин, які вплинули на моє бажання почати робити анімації, було саме те, що анімації – це авторський, білий, більш надійний контент, який завжди буде монетизуватись ютубом. Знали б ви, скільки в мене каналів полетіло в блок через те, що публікував там якусь фігню. Але сучасні тренди трохи збивають з пантелику. Яким чином більшість креаторів робить анімації? Звідки вони беруть ідеї для своїх відео? Повторюють ті, що вже набрали багато переглядів. Я в тому числі так ж само роблю. Основний принцип який? Якщо ця хуйня набрала сто мільйонів переглядів, потрібно робити так же ж само. Всім все одно, що там мораль якась відсутня. Головне, що гроші капають. Так, до речі, і формуються сучасні тренди. Але ж не тільки такий контент зараз популярний серед дітей. Є і інші нормальні мультфільми, які дивляться діти. Як мінімум без жорстоких сцен та сцен насилля. Тому нам потрібно переналаштовуватись, робити щось адекватне. Не тільки через те, що через якийсь час можемо втратити монетизацію. Добре, що YouTube за цим слідкує. Можливо, всі ми з часом станемо трохи адекватніші. А які ж мої плани? Я трохи відпочив та з новими силами готовий продовжувати працювати. Але, як ви зрозуміли, трохи по-іншому працювати. По-перше, я зібрав ще більше матеріалів, персонажів та Ще краще їх відсортував для зручності анімування. В минулому мені було все одно, яких я персонажів використовую в своїх відео, з якого вони мультфільму, як вони виглядають. Це для мене було неважливо. Повний рандом був, скажімо так. Однак зараз я вирішив зробити свої канали більш сфокусованими. Кожен мій канал тепер матиме чітку тематику, зосереджену на конкретних мультфільмах або героях. Наприклад, а-ля фан-версія Talking Tom або Свинки Пепи, або Rainbow Friends, або того ж самого Хагі Вагі. Хтось із них буде присутній в відео постійно, буде, так би мовити, основою відео. Звичайно, не без інших другорядних персонажів, постійно ж якісь тренди з'являються нові, але основа буде одна. Важливий момент: канал з шортсами, там де нулі, постійно, там де взагалі не було переглядів, переводжу в звичайний формат. Тобто замість шортс буду робити звичайні відео по одній хвилині. Я зробив ставку на шортс з самого початку, тому що там можна швидше почати отримувати якісь перегляди. Відповідно, якщо на цьому каналі немає переглядів на шорт, я буду робити звичайне відео через кінцеві заставки, направлю трафік на них і спробую якось здвинути з мертвої точки цей канал. Перший канал, там де були якісь простріли, там де було п'ятдесят тисяч переглядів за останні сорок вісім, продовжу робити шортс. Трохи про алгоритми. Якщо канал фокусується на певній тематиці, аудиторія знає, що вони можуть очікувати певного типу контенту. Це дозволяє залучити та утримати глядачів. Алгоритми Ютуба рекомендують відео, які є схожими на ті, які Children вже дивився. Якщо ми публікуємо відео однієї тематики, приблизно такого ж стилю, ми матимемо більше шансів на те, що наші відео будуть повторно рекомендуватись. Для нас, дорослих, всі ці мультфільми виглядають однаково. Але діти все сприймають по-іншому, вони запам'ятовують кожну деталь, і якщо один мультфільм вони дивляться залюбки, то інший, за нашою думкою, схожий, можуть не дивитись взагалі. Чітка тематика допомагає формувати це всіми заюзане поняття бренд і робить його більш впізнаваним. Це дозволяє аудиторії асоціювати наш канал з певним типом контенту. Раніше я за це не думав, але також важливо, щоб батьки дітей, наших глядачів, також могли довіряти нашому каналу як безпечному джерелу відео для їх дітей. Якщо ми притримуємось тематики, публікуємо постійно адекватні відео, батьки будуть впевнені, що їх дітям можна дивитись цей канал спокійно. Взагалі, стосовно роботи алгоритмів, те, що я зараз сказав, це не я вигадав, не можу з усім погодитись, але в цьому точно є якась логіка. Пак з персонажами в подарунок. Знаю, що халяву люблять майже всі, тож зроблю вам приємне. В моєму телеграм-каналі ви знайдете архів з безкоштовними від мене та ще однієї людини персонажами для програми Мохо. Частину цих персонажів мені підігнав Богдан, щоб я поділився ними з вами. Богдан – це аніматор. Я познайомився з ним, як тільки почав вивчати анімації. Він мені багато в чому допоміг. Його телеграм я також залишу під цим відео. Забігаючи наперед, скажу, що він не просив мене рекламувати його. Це була повністю моя Ініціатива. Я би міг тримати його контакт в таємниці інших таких людей. А що, якщо хтось спробує випросити в нього карти, які він робив для мене на халяву? Але я не турбуюсь з цього приводу, тож я буду тільки радий, якщо у вас вийде домовитись про співробітництво на взаємовигідних умовах. Ще раз, Богдан Красава, підписуйтесь на Богдана. На сьогодні у мене все. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.